Зупинити СНІД – таке зобов'язання письмово узяв на себе Віталій Кличко, долучившись до Паризької декларації. Велику справу затіяли французи, а з часом до неї доєдналися понад 60 мегаполісів світу. Що це за документи? Чи є шанси зменшити кількість ВІЛ-інфікованих, розкаже Іванна Біличенко.
За кілька років в Києві зупинять поширення СНІДу. Такі оптимістичні настрої закріпили підписами під Паризькою декларацією.
Об'єднавши зусилля, інформуючи людей, використовуючи сучасні технології, маючи підтримку, ми можемо тільки разом побороти цю хворобу. Ми дуже раді, що Київ долучився сьогодні, підписавши Паризьку декларацію, до світової спільноти в боротьбі з цією хворобою 21 століття.
В самому документі й критерії оцінки успішності кампанії. 90% містян, що мають ВІЛ, повинні знати про свій статус. 90% з них отримувати лікування та 90% людей, які отримують терапію, мають досягти пригнічення вірусу, тобто стати безпечними для суспільства. Плюс до цього виключити будь-яку дискримінацію за ВІЛ-ознакою. Документ свій час підписали в більш ніж 60 містах-мегаполісах.
Пана мера я сьогодні вітаю з проявом політичної волі і лідерства в цьому питанні. Протягом останніх років Сполучені Штати асигнували понад 28 мільйонів доларів на боротьбу з ВІЛ-СНІДом в Україні. Ще 10 мільйонів виділили в товарному еквіваленті. Я абсолютно впевнений, пане Кличко, що з приєднанням до мережі Fast Track ми зможемо зробити ще більше.
Де саме очікувати новації в рамках документу не уточнюють та говорять, роботи багато.
Понад 30 тисяч ми маємо на сьогодні ВІЛ-інфікованих. На сьогодні прозвучала цифра, що 5 тисяч лише отримують відповідне антиретровірусне лікування.
І проблема не так в недофінансуванні, як в необізнаності людини, інфікована вона чи ні. Серед цих понад 30 тисяч знає про наявність ВІЛу лише третина. Активісти наголошують, приблизно 7 тисяч людей в місті не одержують терапії, яку самостійно купити неможливо. А надання всім ліків – запорука успіху кампанії.
Алгоритм очень простой. Как только человек узнал о своем ВИЧ-статусе, ему выдается терапия, и он начинает ее пить. С того момента, когда достигает нулевой вирусной нагрузки, он не может передавать вирус дальше никаким способом. И таким образом никто больше от него инфицироваться не сможет.
Дедлайн – 20-й рік. Саме тоді очільники мегаполісів представлять результати. Виклик взяли на себе особисто.
Он подписал документ, он взял на себя ответственность. Она, конечно же, имеет политический характер. В этом нет юридической ответственности какой-либо другой. Но у этой политической ответственности есть цена. Это жизнь. Я думаю, что город Киев и мэр Киева на это не пойдут, и они все-таки выполнят те задачи, которые перед ними поставлены в Парижской декларации.
Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Правильно, потому что не существует возможности.